Друзі, всім знову привіт! Давно ми не бачилися. Чесно кажучи, з одного боку хотілося вам розказати, чому так давно ми не бачилися. З іншого боку, хочеться якось тримати логічний ланцюг подій, щоб вас не заплутати. Буду намагатися зробити максимально логічно для вас. Давайте ми поки що, мабуть, забудемо про те, що в мене на каналі були вже ролики про те, що я став далекобійником. І ми почнемо з того, що от мій останній ролик про те, скільки коштують права. А тепер для чого мені ці права? По-моєму, я там вже казав це в ролику, але тим не менш, я, ну, вважаю це важливо. Давайте всі згадаємо кінець 2021 року, коли Рашка гуляла повз наш кордон, і всі казали, що щось там нечисто і непонятно для чого стільки гулять. Я якби не вірив до кінця, до кінця не вірив, що можливо в наш час така штука, як війна. Хоча, ну чому я не вірив? Тому що, блін, до того часу я суттєво взагалі не цікавився новинами як країни, так і світу загалом. А тут нам всім довелося шукати якісь телеграм-канали по більшості і взагалі поринути в світ СМІ. Так от, щоб ви розуміли, я до кінця не вірив в те, що буде війна, але готувався до найгіршого. І у мене було і паливо в гаражі 50 літрів для автомобіля, у мене тривожна валіза була. У мене, коротше, все було на випадок, якщо, не дай Бог, воно станеться. Більше того, моя сім'я за тиждень до початку цього всього безладу вже була в Італії. І от я в той момент сижу і думаю, якщо мені доведеться жити в іншій країні, мені треба чимось заробляти на життя. На той момент я агент, агент з продажів. Я працював в великих компаніях продуктових, отак от уточню. Це, мабуть, буде поки що єдине уточнення, яке я скажу, тому що за останній період я зрозумів, що якщо у мене немає ніякого контракту з тим чи іншим брендом, компанією і так далі, краще їх взагалі не називати в роликах, тому що потім буде складніше, дорожче і так далі. Так от, я працював в великих продуктових компаніях, у мене достатньо немалий досвід в продажах, у мене це виходить і мені загалом це подобається. Але треба розуміти, що гарний продавець, гарний агент, він має... Та от капець. Він має розуміти традиції, він має нормально спілкуватися на мові країни, в якій він буде продавати щось. Да? Тобто, ну, щоб ви розуміли, там до 22-го року у мене були клієнти, з якими я спілкувався чисто українською, у мене були клієнти, з якими я спілкувався чисто російською. У мене Мабуть, два рази попалися клієнти, які спілкувалися чисто англійською, і я там щось БМ накалякав, але англійська це у мене погано. Але тим не менш, я розумію, що мені дуже буде важко даватися інша мова. Коротше, скоріш за все, у мене не вийде торговим представником працювати десь в іншій країні. Тут момент. Мій батько, по суті, все життя водій. Був етап, коли він був водієм бензовозу, потім був етап, коли він був водієм таксі. Чому? Тому що далекобійник — це не завжди добре для сім'ї, і я так розумів, в той момент, коли у нього з'явилися діти, він вирішив хоч якось бути ближче до сім'ї. А потім, коли діти підросли, пішли в вільне плавання, він повернувся до того, що йому подобалося більше, а це далекобійництво. Взагалі, якщо забігати наперед, то зараз він працює далекобійником в Америці, і це була, по суті, його мрія. Він цю мрію здійснив і кайф. Ну, чесно кажучи, пройшовши цей шлях в 1,5 роки, було б теж цікаво спробувати, як воно в Америці бути далекобійником, але подивимось. Батько мене вже давно гукав в водії, але я не хотів туди йти, тому що у мене сім'я, у мене дитина на той момент одна, коли він гукав. На початок повномасштабки вже навіть дві дитини було. От. Але я вирішив, що просто на всяк випадок треба здати на права, щоб вони просто були. В той момент я ще не розумів, що якщо я поїду в Америку, вони мені взагалі не допоможуть. Як мінімум в Європі допомогли б, хоча б на якийсь час. Я йду здавати категорію С, проходжу школу, у мене має бути екзамен в суботу, а в четвер рашка на нас нападає. Через 2 місяці я все-таки здав екзамен, і мені пощастило, що він був тільки з практики, тому що теорія — це моя, скажімо так, це мій мінус. Мені складно з теорією. А практику я здав цешку з другого разу, це є з першого разу. І категорію Б, <laughs> до речі, теорію я здавав тричі, на третій раз тільки здав, а практику здав з першого разу. Батько навчив. Через те, що, ну, типу, війна, якщо ти підвищуєш кваліфікацію, теорія не здається, здається тільки практика. Мені це на руку. От коли я на початку 24-го року все-таки здав категорію СЕ, у мене виникло питання, що окей, а хто мене в іншій країні візьме без досвіду?
І тут мене <laughs> чекала ще цікавіша новина. А хто мене в Україні візьме без досвіду? А мало хто хоче взяти без досвіду. Ну, типу, є, звісно, робота без досвіду, але, блін, за якихось там 20 тисяч гривень на місяць, якщо я агентом заробляв більше. Ну, типу, come on, ну, куди? Тобто, раніше мене сім'я кожен день бачила вдома, у мене було все кайф, і я заробляв більше, ніж зараз мене сім'я не буде бачити, а я буду заробляти менше. Ну, тобто, логіки нуль. Коротше, і знову ж таки мені було цікаво саме міжнародні перевезення. Чому? Тому що Україна, хоч у нас і гарна, і немаленька держава, але все ж таки хотілося побачити не тільки Україну. Ну, а ви розумієте, що з одного боку, що ти там побачиш, коли ти повз пролітаєш ці всі країни, з іншого боку, хочеш не хочеш, але хоч якісь там можливості є побачити ці країни. І до цього ми потім колись в наступних серіях повернемося. Так от, на міжнародного водія тим паче без досвіду ніхто не хоче брати. І мені просто пощастило, що мене взяли без досвіду в компанію, в яку не беруть без досвіду. Ну, як я туди попав, що за компанія, знову ж таки, я не можу вам розказати. Мабуть, і добре. Щоб не було потім цікавих інцидентів у цієї компанії, як це так, вони мене взяли, а інших не беруть, наприклад. І мені просто пощастило, що ця компанія займається автоперевезеннями, тобто автовози. Це великі вантажівки, ось вам, наприклад, картинка, да, яка перевозить автомобілі. І в моєму плані дана компанія перевозить саме нові автомобілі. Тобто ті автомобілі, які ви потім йдете в автосалоні купувати. Не оці бутки з Америки і так далі. Хоча, я думаю, там теж є своя специфіка цікава, але нові автомобілі є нові автомобілі. Все одно зручніше, комфортніше і так далі. Знову ж таки, є там свої нюанси в плані відповідальності за ці автомобілі. Але, якщо ви спитаєте у будь-якого водія-далекобійника, де більше платять, вам всі скажуть, що більше всього платять на автовозі і АДР. АДР — це, ну, давайте так, бочка або бензовоз, по-простому вам. Да? Оце ось два направлення. Зараз в Україні ще набирає обертів скловози, ну, тому що так виявилося, що у нас постійно десь скло б'ється, ну, в масштабних об'ємах, да. Тому зараз на них є попит. Але ж ви розумієте, що там, умовно, через 10 років на них попит не буде. Коротше, мене беруть в компанію автовозів, але з поправкою, що спочатку мене не влаштовують на роботу. Спочатку в мене йде повноцінний курс, де мене навчають, що таке автовоз, як ним користуватися, які речі, що, за що відповідає.
Як на нього заїхати, як з нього з'їхати, а як завантажити. А якщо у тебе стільки машин таких, а якщо у тебе от такі машини, а якщо отак, а якщо оцяк, і так далі. І тебе, по суті, тут не мають навчати, як їздити на фурі. <laughs> А мене це теж хвилювало. І мені пощастило, дуже адекватні інструктори були, два інструктора. І вони мені організували, ми поїздили по площадці, закритій території повністю, розставили фішки, змійкою через фішки всі вперед, потім так само назад, паркуватися в гараж зліва, справа. Коротше, допомогли, ну, питань нуль, і якщо ви дивитесь, повірте, я вам і досі вдячний. До речі, цей місяць, поки я там навчався, <laughs> нам ще розповіли, що в задачі водія входить не тільки крутити баранку і перевозити вантаж. Ми маємо знати, як правильно оформлюються документи. Ну, окей, з документами я як торговий агент, я стикався, я знаю, як там ці накладні, туди-сюди, але це по Україні. Але у випадку, коли я хочу бути міжнародним водієм-перевізником, я маю знати і ті документи. А там, повірте, не все так легко. А ще, <laughs> виявляється, у нас є спеціальна штука у фурі, яка пише, скільки ви їхали за кермом, скільки ви відпочивали між цими дистанціями, і ви зобов'язані це робити, скільки ви потім відпочивали, спали вночі і тому подібне, і скільки у вас було вихідних на неділю. І не дай Бог, ви щось порушите, такі штрафи будуть. Що-що, а це для мене було, звісно, новиною. Але про це я теж розкажу трошки пізніше. Місяць я навчався. Після цього, тільки коли побачили, що я не телепень, що я можу працювати з товарними автомобілями, які грошей вартують. Зі мною підписали контракт, видали мені автомобіль. Звісно ж, він не був новий. Ну, це якби, мені здається, логічно видати новенькій людині. Тим паче, в моєму випадку, коли я не їздив на фурі в принципі, мабуть, я їм подякую, що видали спочатку таку машину, ще й на механіці. І, мабуть, ми тут закінчимо з вами. Тому що, по суті, це ж мій блог, це не якийсь там огляд, це не якийсь там серіал, це, по суті, просто мій блог. Як я став далекобійником і через що мені доводиться проходити. Майже 1,5 роки я працюю далекобійником, і я вам далі буду розповідати, що було зі мною, які помилки я зробив, і повірте, не одну і не слабку.
Да, дякую компанії, що мене терпіла весь цей час. І що з важливого, я хочу спробувати на всяк випадок нормально вести Інстаграм. І звісно ж, якщо тут на Ютубі я вам буду розповідати хронологію того, як відбувалося це півтора роки і до сьогодні, ну і потім вже, коли доженемо цей час, буду розповідати потім, що відбувається, то в Інстаграмі, звісно, я буду розповідати те, що вже сьогодні відбувається. І все буде спочатку в Інстаграмі, а потім вже на Ютуб. Тому, якщо хочете знати все першими, welcome to my Instagram. А я повіз далі машини на термінал і до зустрічі. Напиши мені щось в коментарях. Коротше, затягнув щось, да? Давай, пока.